Шановні друзі, вітаю! А що це ми з вами дивимося лише топи найкращих танків? Найкращі танки за бони, найкращі прем-танки, найкращі машини за жетони бойової перепустки і так далі. І якось там все виглядає дуже солодко і смачно. А давайте ми цю смакоту трошки розбавимо ложкою дьогтю і зробимо рейтинг найгірших прокачуваних танків 10 рівня. І таким чином вбережемо, по-перше, ваші нервові клітини, а також убезпечимо новачків від прокачки танкового непотребу. А якщо вам цікаво, які залізяки попадуть в даний перелік, та ви хочете допомогти розвитку українського контенту, то прямо зараз тисніть на вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новий та цікавий контент. І давайте почнемо з легких танків, де пальму першості найгірших машин даного класу з легкістю віддаємо американському XM551 Sheridan. А це тому, що назвати його легким не повертається язик. Величезні розміри та найгірше маскування серед однокласників не дозволяє виконувати йому свої прямі обов'язки, а саме світити. Ви тільки вдумайтеся, у легендарного об'єкта 140 маскування нерухомої машини суттєво краще, аніж в нашого в лапках світляка. То що, можливо, можемо пограти в естешку? І тут промах. М'яко кажучи, не найкраща гармата і мізерний запас міцності відбірного картону аж ніяк не сприяють нанесенню великої кількості шкоди. Можливо, розробники задумували його як фан-машину, адже нагородили двома гарматами, одна з яких легендарна 152-мм Gun Launcher XM81 з її веселими фугасами. Але все ж для такої розваги набагато краще підійде його молодший брат Т-49, який з противниками нижче рівнем може робити майже все, що захоче. І якщо вже на те пішло, то ще краще маскування нерухомої машини має наступний лауреат – середній танк Бачатільйон 25 тонн. І воно, на мою думку, ледь не найкраща характеристика даної машини поряд з оглядом та швидкістю. А ось з гарматою тут величезні проблеми. Ех, пройшли ті часи, коли старий добрий бат навалював в кіберспорті та й в рандомних боях був найкращим. Але нещадна гонка озброєнь далеко і надовго відкинула, не побоюсь цього слова, легендарного барабанщика. Нещодавно на стрімі «Танки на замовлення» глядач обрав француза, і граючи на ньому, я ледь не заплакав. І це були далеко не сльози радості, як ви здогадалися. На жаль, час не зробив його краще, на відміну від коньяка, який витриманий в дубових бочках. Тут ситуація абсолютно протилежна.
Наступний танк, який би я не радив прокачувати, це радянський К-91. І ви знаєте, на відміну від попередника, я б не сказав, що він має слабенький потенціал. Так чому ж він тут опинився? Справа вся у тому, що його ой як важко реалізувати. А так як даний перелік адресовано саме для звичайних гравців, то моїм обов'язком і є попередити про суперскладність геймплею на ньому. Адже хоч і маємо комфортну гармату з чудовим ДПМом та пробиттям, та все ж не вистачає інших характеристик, таких як броня та КВН. Багато хто зараз скаже, так КВН ж є, вони то є, але лише на борти машини. А це, в свою чергу, м'яко кажучи, не додає комфорту. Так, є маскування, що дозволяє в деяких боях замінити ЛТ, але таких боїв дуже мало, враховуючи кількість світляків в сучасному рандомі. На відміну від совка, японський Type 5 Heavy не має маскування від слова зовсім, хоча заради справедливості варто зазначити, що воно йому і не потрібно, адже концепція супертяжа цього не потребує. Хоча приставку «Супер» я все ж би забрав із його характеристики. Супер він був до патчу 1.5, до 3 травня далекого 2019 року, коли був старим добрим, як його тоді називали, алкашом. Адже щоб наносити колосальну шкоду противнику, треба було всього-навсього навестися на його силует, а все інше робили імбові на той час фугаси, які без зайвого напрягу наносили 500-700 шкодію, і це, прошу зауважити, без пробиття. А що ставалося з картонними танками, страшно навіть і згадувати. А що ж ми маємо сьогодні? Пародію. Все той же корпус, який всі пробивають голдою, та таку ж нікчемну рухливість. І якщо поряд є союзники, то ми хоч якось можемо порозмінювати власні ХП. Але частенько буває так, що цього мастодонта оточують рандомні гієни і по шматочку розбирають його беззахисну тушку. На мою думку, якщо б йому підвищили ДПМ на ББшній 140-мм гарматі до рівня 3200-3500 ХП, то танк заграв би іншими барвами. А поки що це бліда тінь колишнього алкаша. Ще одним представником країни сонця, що сходить, у нашому топі виступає Type 71, і навіть незважаючи на те, що з'явився він в харчовому ланцюжку зовсім нещодавно. Але розробники так і не змогли нормально його забалансити, враховуючи навіть аж цілих дві механіки, якими він володіє. Мова про пневмопідвіску та механіку охолодження гармати. Особисто я охарактеризував би даний танк як ні риба, ні м'ясо, адже тут немає ніякого суттєвого запасу міцності або броні, хоча в башті вона ніби і присутня, але все псує командирська башточка. Плюс варто відмітити дуже довгий та кришталевий корпус, який розмістити на деяких позиціях стає справжньою проблемою. Рухливість нашого лимузину також дивна. Чому дивна? А тому що хоч і нагородили японця високими 17,5 кінськими силами на тонну питомої потужності, Але він просто-напросто впирається в 35 км на годину максимальної швидкості. Нібито можна поставити турбіну, але сказати, що вона вирішує цю проблему, м'яко кажучи, важкувато. Ну і гармата також зірок з неба не хапає. Пробиття, альфа, ДПМ на доволі посередньому рівні, і навіть механіка охолодження не додає їй суттєвих балів. А ось альфа наступного конкурсанта нашого антитопу найбільша у грі 1750 хітпойнтів. Мова, звісно, про ФВ 4005 Stage 2 або просто Бабаха. Ну так якщо найбільша, то це ж круто, виникає питання в голові. А ось і ні. Можливо, у когось і виникає ілюзія сили танку, коли ви граєте проти нього, втративши всі ХП з одного пострілу. Але варто самому сісти на цю тарантайку і спробувати зробити те саме зі своїми візаві, як виявляється, що зробити це доволі важко. А враховуючи всі інші слабкі характеристики, нам лишається задовольнятися одним хорошим боєм з 10, а то і з 20 зіграних каток. Я б назвав цей танк токсичним, тому що, на мою думку, в грі не має бути машин, які з одного пострілу можуть поховати танк 10 рівня. Але навіть враховуючи це, назвати його сильним не повернеться язик. І якщо ми вже заговорили про токсичні танки, то в якості бонусу буде особисте прохання. Будь ласка, не прокачуйте артилерію. Сильно помідорами не кидайтеся, але не скористатися такою нагодою, звернувши до своїх підписників, я не міг. Тому що відносини з богами війни в мене, м'яко кажучи, не складаються. Дякую вам за підписки, вподобайки та коментарі, та пропонуйте цікаві ідеї для наступних відео. До речі, на каналі багато роликів з різного роду топів, які актуальні станом на 2024 рік. Тому кому цікаво, то переглядайте і їх. А якщо є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на стрімах та в телеграм-спільноті, посилання в описі. Дякую за увагу, слава Україні!